Щука є по 250 гривень. Ось такі хребти голови по 35 гривень. Форель по 350, стейк коропа по 300. Дорадо 570 чищена, 470 ціленька. Дорадо по 600 гривень чищена. Сібас 590, 520 Туреччина. Стейк форелі 950, а сьомги також 950. Є ще сьомга велика на 5-6 кг і на 2-3 кг. А якщо велика, яка ціна буде на рибку?
650.
650, так. 650, якщо брати більше кілограм, от ціленьку. Філе форелі 1000 і сьомги також 1000. Шматками 900 і тунець лоїнс 700 гривень. Так, тут є різна рибка морожена. Філе хека 350, креветки є. Окунь 180, скумбрія 250, філе тилапії 240, хек молочний 170. Є такі рулетики асорті по 1200. І лосось слабосолений 1200 і масляна 900 гривень. Ікра по ціні також можна роздивитися. Потім, що тут ще є? Льодяна 150, хек без луски 180 гривень. Кальмар є по 400 гривень і м'ясо лосося 250. Судак по 300, форель чищена 350, сібас 520, форель червона по 400 гривень є. Дорадо 500 гривень, стейки по 950, філешка 1000. Так ще тут є скумбрія холодного копчення по 500 гривень і корюшка ікряна по 700 гривень. Різна сушена рибка є по ціні, ось тут видно. І жива рибка є. Так, є креветка без голови 700 сухенька, 480, королівська 550, скумбрія велика 250, тилапія 230 і хек молочний 170, хек без луски 165 і морський окунь 260, хек філе 320, а окуня 160. Є також тут рулетики по 1200, лосось холодного копчення 1200 і масляна 900 гривень. Різна ось така є рибка. А, ні, мідії 280, щука по 100, оселедець по вазі 210, кілограм там є. Ось такий матьє є. От, ніби все показала тут. А 900 гривень це 900 гривень це також креветки. Мінта є по 140, салака по 100 гривень. А хек аргентинка 155. Хек з лускою аргентинка 165. Скумбрія є велика по 250 і хек є по 180.